Ну, брате, цієї справи не можна відкладати. Їдьмо. Пусте, пусте, тільки не конфузься. Я тебе одружу так, що ти не счуєшся. Ми от зараз же їдемо до молодої. Побачиш, як усе враз. Та за чим же, скажи, будь ласка, за чим діло стало? Ну, розміркуй сам. Ну що з того, що ти не жонатий? Подивись на свою кімнату. Ну що в ній? Он невичищений чобіт стоїть. Он цебрик для вмивання. А он ціла купа тютюну на столі. І ти он лежиш, як той байбак, цілий день на боку. Ну, а як буде в тебе дружина, то ти просто ні себе, нічого не пізнаєш. Тут у тебе буде диван, собачка, чижик який-небудь в клітці, рукоділля. Уяви собі, ти сидиш на дивані, і враз до тебе пригорнеться молодичка, гарнесенька така, і ручкою тебе. Куди тобі? Хіба в них, брате, тільки ручки? В них там... Ну, то й що й говорити, в них, брате, просто чорт знає чого нема. Ну, бачиш, бачиш, сам розкусив. Тепер тільки треба розпорядитись. Ти вже не турбуйся ні про що. Весільний обід і все інше – це вже все я. Шампанського менш однієї дюжини ніяк, братику, не можна. Вже як ти собі хочеш. Мадери теж півпляшки неодмінно. В молодої, мабуть, є ціла купа тіточок та кумась. А ці жартувати не люблять. А Ренвейн... А чорт з ним, правда? Що ж до обіду в мене, брате, є на прикметі придворний офіціант. Так собака нагодує, що просто не встанеш. От тобі й на. Та ти ж оце об'явив, що хочеш. Та схаменися, ми ж уже зовсім було всю справу. Та що? Хіба тобі не подобається шлюбне життя, чи що? Так за чим же діло, скажи мені, стало? Ну, не сором тобі? Я бачу, з тобою треба говорити насправжки. Я буду говорити по щирості, як батько з сином. Ну подивись, подивись на себе уважно. От, наприклад, так, як дивишся тепер на мене. Ну, що ти тепер таке? Адже просто колода. Ніякого значення не маєш. Ну для чого ти живеш? Глянь у дзеркало, що ти там бачиш? Дурне обличчя і більше нічого. А тут, уяви собі, коло тебе будуть діточки, та не те, що двоє чи троє, а може й усі шестеро, і всі на тебе схожі, як дві каплі води. Ти ось тепер сам надворний совітник, експедитор, чи там начальник, який Бог тебе відає. А тоді уяви, уяви собі, коло тебе Експедиторчата. Маленькі такі канальчата, який-небудь шибеник, простягши рученята, буде смикати тебе за баки. А ти тільки будеш до нього по-собачому. Гау-гау-гау, гау-гау-гау. Усі ж на тебе схожі, от штука. Як не смішно. Звичайно, смішно. Ну так їдьмо. Гей, Степан, давай своєму панові одягтися. Ні. Ну, чи видана була коли на світі подібна людина? От такий дурень. Та коли вже пішло, то я й, ну, правду, нерозумний. Ну скажіть, будь ласка, ось я на вас усіх пошився. Ну хіба я не йолоп? Я не дурний? Раді чого б'юся, кричу, аж горло пересохло. Ну скажіть, що він мені? Рідня чи що? А що я йому? Нянька? Тітка, можливо, свекруха, кума чи що? Якого ж біса, ради чого я клопочуся про нього? Не даю собі спокою, лиха година забрала б його зовсім. А просто чорт знає ради чого. Ось ну лише спитай часом людину, задля чого вона що-небудь робить. От такий мерзотник, яка противна підла пика. Взяв би тебе, дурну тварюку, та щеглами в ніс, в вуха, в зуби, в рот, у всяке місце. Адже ось що досадно. Вийшов собі. Йому і горя мало. З нього все це так, як з гуски вода, ось що нестерпне. Піде до себе на квартиру і буду собі лежати та посмикувати люльку. Яке противне створіння. Бувають противні пики, але ж такої просто не вигадаєш гірше за цю пику, їй бога не вигадаєш. Так отже ні. Піду, навмисно верну його, ледацюгу. Піду і приведу падлюку, не дам ушитись!